Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що, що відбулося, який масштаб відключення? Я розумію, що зараз це не, ну, не настільки масштабний, настільки довгий попереду блекаут, як Одеса переживала, але все ж таки це досить тривожне для нас повідомлення. Скажіть, в чому справа?
Ну, давайте я відразу всіх заспокою, і наших глядачів, і вас, колего. Це жодним чином не пов'язано з тим сигналом повітряної тривоги, що сьогодні пролунав зранку. Так співпало дійсно. Це війна і співпадіння такі можливі, що аварійне саме відключення сталося під час сигналу повітряної тривоги. Але це є наслідком, нагадаю, того, що в нас були, на жаль, влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. І ми з вами теж говорили кілька днів тому про те, що ще тривають відповідні роботи, вони і надалі будуть тривати, тому що наслідки тих е, влучань, на жаль, ще не було повністю ліквідовано. Наразі маємо ситуацію, що аварійне відключення, воно пов'язано з тим, що деякі елементи цього обладнання пошкодженого, вони е, наразі вийшли з ладу, але поступово енергетики будуть його відновлювати. І можу навіть сказати, що вже бачимо, як потихеньку починає з'являтися електроенергія в домівках одеситів, ну і взагалі по місту та Одеському району. Знову у нас ці дві локації найбільш постраждалі. Ну, власне, от ваш покірний слуга зараз теж у нас електроенергію ввімкнули буквально кілька хвилин тому, так само, як і по всьому місту. Звичайно, щодо водопостачання, хочу теж відзначити, що відповідно до того, що зникла електроенергія, насоси теж вмикаються. Є технологічний процес, зараз вони починають вмикатися, треба, щоб система набрала води, і вода теж з'явиться у тих абонентів, у кого вона була відсутньою досить короткий термін часу. Тут погоджуюся з вами, що це зовсім не ті обставини, що були у нас ще кілька тижнів тому. Ну, що стосується, зрозуміло, електротранспорту, то електроенергії немає, то транспорт рухатися не може. Але, сподіваюся, все полагодимо і знову транспорт вийде на маршрут.
Пане Сергію, чогось бракує зараз енергетикам одеським для ремонту, щоб стабільнішою зробити ситуацію?
Я вам скажу так, звичайно, зрозумійте мене правильно, це те, чого бракує нам усім, щоб Москва вже палала і Росія програла в цій боротьбі Україні, це зрозуміло. Що стосується відповідних дій наших енергетиків, то вони вишукують сьогодні всі можливі варіанти для того, аби ситуацію покращити. Вона дійсно стає більш позитивною, ми це відзначаємо, це бачимо, працюють і профільне міністерство, працює Укренерго, працює ДТЕК над тим, щоб все це дійсно було заживлено. Знову таки хочу подякувати, користуючись нагодою, тим регіонам нашої держави, також Д С Н С, за генератори великої потужності, які нам і дозволили в тому числі вирівнювати ситуацію, тому що критична інфраструктура багато в чому вона підживлена саме за допомогою таких генераторів. Так що працюємо, і всім величезна подяка за розуміння ситуації, за те, що допомагає.
Ну а вам дякую за таке заспокоєння дещо, хай новини тривожні, але а, принаймні тривога обмежена в часі. Так, а, на щастя, енергетики повертають світло в Одесу. Спасибі вам, пане Сергію. Сергій Братчук на прямому зв'язку а, із Апостроф T V.
Дякую вам.